Коли зовсім дуже погано, дуже зле, і у вас відчуття, що все, завтра нас може не бути, нація об'єдналася. Нація була максимально об'єднана. Коли тільки були перші успіхи, перші успіхи розслабились. І це, мені здається, як подобається нам це або ні, це життя. Отак і в житті. Людина не може бути постійної напрузі, людина напружується, коли це дуже потрібно, коли треба підняти цю вагу, але коли вона її підняла, вона розслабляється. На жаль, з Росією це не важка атлетика, так? Не закінчується це змагання. Або, ну, не можна повністю розслабитись, поки ми не закінчимо справедливим миром або перемогою, або щось це буде таке спільне, дай Боже. Ну, тут політична складова велика, передусім. Раз.